Так, да. Адресу, номер телефона і внизу напишіть «Американка». Там пару штук осталось, сейчас збір йде, сейчас цей штикова і саперна американка. Так, да, навзаєм. Фотку там пришлете, якщо є така можливість. Або фото, відео. Ні, гроші не треба. Допомагаю безкоштовно. Так. Да. Да. Що за телефон? А, мобила еще из 90-х. Из 90-х. Starlink у вас. <laughs> Ну, так така мобіла, знаєш, это. Да, дай Бог вам всім здоров'я. Да, дякуємо за захист нашої країни. Завтра відправлю. Да, добре, все, домовились. Ніфіга себе, Японія. З окопів пацани дзвонили. Бере з окопів прямо. Кажуть, не бере, не бере, надо це. Отак от надо. Друзі, там не чуть-чуть осталося дозбирати на американки. Ціль 20 тисяч, назбирали вже 1700, 1700 там з чим-то щось гривень. Чуть-чуть залишилося, що ми могли замовити у Харкові лопати. В шапці профіля вже карти нема. Хто бажає допомогти, напишіть, будь ласка, в особисті. Я скину реквізити, і таким способом ми закупимо лопати і відправимо їх військових. Є штикові, є американки саперні, і, ну, є такі лопати, а от нема самих американок. Американки — це сама востребована лопата в військових. Хай кожен військовий підтвердить. У кого є бажання допомогти, будь ласка, допомагайте. Якщо нема такої можливості, поширте це відео, лайк, коментар. Ну, зробіть, будь ласка, все, щоб відео поширилось. Це все для нашого майбутнього, для наших дітей. Все це для військових. Якщо військовий буде забезпечений, значить, буде у нас все добре. Щиро всім буду вдячний за допомогу. Щиро всім вдячний, хто долучиться. Дай Бог всім здоров'я, бережіть себе, слава Україні! А мобіла крутая, Японія. Так що надо бути. <laughs>